Трошки подивимось з вами ще кухонних товарів. Я вже затамувала подих в очікуванні зимової колекції. Така серветниця металева за 149 гривень з деревами. Такий варіант серветниці також метал 119 гривень. Сезон чаїв офіційно відкрито. Таке ситочко для заварювання чаю металеве за 149 гривень. Такі по 59 і є ще у золотому кольорі. До речі, ось такі є теж в золотому кольорі. Скажу вам, скільки коштує. 149. 149 гривень, так як і це. 149 гривень тримач для столового інвентарю. Металевий, дуже гарно перегукується з ось цією серветницею в один стиль. Набір склянок 4 штуки на 250 мл. Є у блакитному або у зеленому кольорі. Ціна 169. Вони такі ребристі ззовні. А є ще більші по 420 мл об'єму. 4 штуки за 189. Келихи для вина об'єм 360 мл у блакитному кольорі або у зеленому. Ціна набору 269. Вже потрошечки їде новий рік. <laughs> Ціна такої миски салатника 119 гривень. Такий салатник, як цукерочка. Ціна 219 гривень. Складається враження, що це вручну мальовано. Така ємність для напоїв скляна з кришкою металевою та трубочкою. Такий пряник. Коштує 79 гривень. Багато, до речі, приїхало з цих новинок зимових, але ще їх не встигли виставити. Ця будинкова тематика, чашечка. Малюнок дуже гарний, друк мені до вподоби. Ціна 79 гривень. Роздумую я над тим, щоб придбати ось таку ємність. Припала вона мені, хоча для кави чи чаю вона, мабуть, завелика. Це швидше для, можливо, горішків, можливо, для печива. Ціна 219 гривень.
Скляна ємність для олії. Коштує 119 гривень. Такий вишневий відтінок скла, бо є ще в коричневому кольорі. Коштує 149. Ще й має пробку. А знаєте, що ще означає нова колекція? Що скоро буде акція на осінню колекцію. 339 гривень така менажниця. Будиночки, але бачу фабричний брак. Глазур нерівномірно покрита. Блюдо коштує 339 гривень. Такий будинок. З цієї ж колекції миска глибока за 119. Тарілочка десертна. Ціна 119 гривень також. Тарілка обідня за 149. Підставка з підвищенням за 269. Можливо, для якихось десертів чи на тортик. Така новинка, підсвічник, гарбузик хатинка. 149 гривень коштує. Дуже красивий декор, правда, осінній ще. Ціна 169 гривень. Автомобіль з гарбузами. Не знаю, тільки приїхав, можливо, на нього зміниться ціна. До речі, бачила в інтернеті таку історію, що була ось одна ціна, а зверху наклеєна дорожча. А знаєте чому? Тому що йде прив'язка до курсу валют. Підставка під ложку керамічна за 119 гривень. Чашка з пряником. Малюночок з одної сторони, ціна 169 гривень. Більший об'єм тут, мабуть, цілих 400 мл поміститься. А це мій <laughs> розмір. Тут, мабуть, цілих 500 мл, якщо не більше. І ціна такої чашки 169 гривень. З оленями, з візерунками такими зимовими. Силіконова форма у вигляді ялиночок. 10 ялиночок виходить. Можна для льоду використовувати або для цукерочок.
Подушка декоративна у вигляді лисички. Ціна 339 гривень. Пряник виглядає. Ото краса, ну та краса приїхала. А що вони так тримаються? Кубки тримаються, ще закриті. Хочеться ціну знати. Ціна 389 гривень такого пряника. Бачу, не лише пряники. Все, вже буду чекати, коли все розпакують. Прийдемо, подивимось, правда? А тим часом на полицях є багато осіннього декору. Дуже милі ось ці гарбузики, набір за 169 гривень. Так, скільки їх тут є? 7. 7 штук. Такий гарбуз за 79. Цей 149. Оранжевий за 79. Є ще біленький. Так, біленький, біленький, 119. Так, з Хеллоуіну ще приїхали таку нібито куля, знаєте, така, що з водою і блискітками, але тут нема води, тільки блискітки. Ціна 149 гривень. Хто не бачив, пошукайте на каналі, є в папці Sinsay повний огляд цих товарів до дня Хеллоуін. Така пластикова ємність для цукерок, ціна 79 гривень. Маска 139. Так, ага, це ще з кришкою є. Це, власне, до них кришка. Фотоальбом на 100 фотографій розміром 10 на 15 см. Ціна 169. Такі фоторамки. Ціна 99 гривень на одне фото розміром 10 на 15. І такий варіант, ціна 149 гривень, 15 на 15 розмір. До речі, ось ця тематика зустрічається і на чашечках, і на інших предметах, тож можна використовувати ще як постер. Свічка декоративна ароматизована з будиночками. Ціна 219. Гномики декоративні підсвічники. Ціна 169 гривень. І ось такий варіант коштує теж 169 гривень. Такі осінні-осінні. Були різні гарбузики, а ось такі привезли, біленькі. Ціна їхня 149 гривень. Мають таку краплинку.
Чорні, як велюрові, ой, неочікувано важкі. 189. Цілі композиції осінні. Висота 30 см, ціна 219. І в білому кольорі 219. Декор для дому стоячий за 119. Такий контейнер-органайзер кругленький. Так, коштує він 239 гривень. Такий прямокутний, не глибокий, не високий він. Ціна 289. Так він всередині виглядає. Має ще мати таку застібку, але десь ця застібка загубилася. Вона більш виконує декоративну роль. Колір тут більш такий до бежевого в порівнянні з іншими. Ці біленькі. Серветниця. Ціна 169 гривень. Серветниця дозатор. Трошки ще подивимося такої, я б сказала, канцелярії. 119 гривень. Це як комодик невеличкий. Тут, бачите, ось ці прозорі шухлядки, вони відкриваються. Тут на ручки. Є в рожевому або у зеленому кольорі. Ці акційні підставочки по 79 гривень. Також два варіанти кольорів, а зелений не акційний 149. Такі підставки металеві для організації, можливо, якихось документів. Так, ціна їхня 149 гривень. Я думаю, навіть якщо собі на кухні прилаштувати для організації дошок кухонних. Можна ж, правда? А це є, так би мовити, органайзер для медикаментів. Бачу, їх тут багатенько на кожен день, на рано, обід і вечір. Ціна 169 гривень. Так, а хто знає, що це? Це якісь стікери для нотатків. 79 гривень, тут цілий рулон. А от вже хтось добирався, то вже і ми заглянемо, щоб всі бачили, правда? Ось. Прикольно, можна собі організувати. Тут, бачите, як планер. Тут на тиждень можна якісь справи записувати, тут просто чудовий варіант. Можна доповнювати свій блокнотик цікавинками.
Трохи ось так буде краще. Так, а це є для діток стікери з капібарою, цілий рулон за 69 гривень. За 39 гривень набір тримачів для кабелів, і їх тут аж три штучки, по 5 вони мають прорізів. І стрічка ось ця клейка вже йде приклеєна. Мала бути канцелярія, вийшла аптечка. Органайзер по днях тижня для прийому лікарств. Ціна 169 гривень. Також на рано, обід та вечір. Хоча можна і для вітамінів та ще чого треба. А таке я не бачила. Такі органайзери, контейнери у вигляді тваринок. На три відділи цей варіант. Так, єдинороги. А це схожі, просто тематика єдиноріг. Цей менший органайзер. Так, ціни 189. Це коштує 269. Це теж 269. І тигренятко за 189 гривень. Ха, то пенали кумедні. Собачки такі прикольні. Ціна 219 гривень. Хоча, думаю, можна використовувати як косметичку. Чому б і ні? Це теж пенал, чи це на руку. Тут замочок є. Коштує це 219 гривень. Завжди, як бачу, є бажання, хочеться придбати ось такий тудолист, як я його називаю. А що to-do? To-do. Чек-лист. Справи записувати можна для дитині, для організації часу. І тут, як вона виконує, просуває, що виконано. Є маркер зі стирачкою в комплекті, тобто це поле є багаторазовим і коштує 219 гривень такий планер для діток. Класний. А, тут є кріплення на стіну, причепити можна на гачечок. Чохол на телефон. Така Хеллоуін тематика. Тут ще якась рідина плаває. Ціна 189 гривень. Є з блискітками чохли. Ціна акційна 69. Такий з котиками чохол на телефон. І ціна 169. Тут теж ось ці блискітки, вони плавають. Ланчбокси для діток.
Ціна 169 гривень. Такий варіант, або ось такий. Давайте поближче ось цей теж подивимося <laughs> з собачками. Так, подвійне відкриття. Бачите, так відкривається, і потім ще ось так. І тут проділ на два. Цей теж так само відкривається.